Українці дуже чітко найвищою ціною, ціною людських життів, проголосили своє прагнення проєвропейського курсу для нашої країни. Очевидно, цінності, важливі для громадян Є С, є близькими й українцям. Утім, звичайно, думки всередині суспільства різняться.
А, ну, мені здається, найперше для українців важлива це цінність миру, бо, ну, така ситуація насправді зараз в країні, а, де це, ну, най, на найпершому плані.
Ну, свобода слова, воля.
Мабуть, ліберальні цінності, зміняємость влади, можливість змінити владу в результаті виборів – це основна цінність, яку я бачу.
Демократія.
Мені не нравляться, в принципі, європейські цінності, тому, думаю, ніякі. Чоловіки платять п'ятдесят на п'ятдесят в закладах, це взагалі капець. З мамами живуть до сорока років.
О, рівноправство насправді між чоловіками і жінками — це така для мене насправді болюча тема. А, бо ну, я особисто стикалась з тим, що, ну, наприклад, приходжу там на роботу, і е, всі кажуть, що типу чоловіки, вони гідні більше високих посад, ніж жінки.
Мені здається, що це європейським країнам потрібно брати з нас приклад в плані цінності, тому що коли на... почалась війна, ми дуже сильно об'єдналися, ми вільний народ, ми розуміємо, до чого ми йдемо і що ми хочемо від цього життя. Тому я брала б не приклад з Європи, а, наприклад, Європа б брала б з нас приклад.